Насамперед, дозвольте почати з того, щоб аудиторія дізналася, як майстерно ви вмієте писати листи, в яких ви зізнаєтеся в коханні. Я знайшов ваш любовний лист президенту Євросоюзу. Послухайте, це дуже поетично. Пане президенте, дорогий ліваку, дорогий так званий любителю верховенства права, вже минуло 365 днів з моменту вибуху Катаргейту, і щось конкретне було зроблено у відповідь? Нічого. Що ви зробили щодо вакцинаційного скандалу та Європейської комісії? Нічого! О, вибачте. Але ви зробили багато іншого. Ви атакували польський уряд протягом 8 років. 8 років ви намагаєтеся читати нам лекції, ви намагаєтеся повчати нас про верховенство права. Верховенство чого? Верховенство корупції. Ось що це таке. Це ваші люди були заарештовані. Ви намагаєтеся повчати пана Трампа, пана Болсонару, пана Меланшона, ви намагаєтеся повчати весь світ. Консервативний світ про верховенство права, а ваших людей заарештовують за корупцію. У вас немає права повчати нас, у вас немає права розповідати нам, що таке демократія. У вас немає права розповідати мені, що таке верховенство права. Ось чому я обіцяю, що ми будемо боротися з вашою лівацькою ідеологією до остаточної перемоги. Хай допоможе мені Бог. Це не схоже промову в Європейському парламенті польського депутата, це звучить як майбутній прем'єр-міністр, президент Польщі. Чи є це взагалі в планах приймати участь у виборах президента?
У Польщі, система виборів повністю відрізняється від американської. Ми намагаємося знайти найкращого кандидата, потім приймається спільне рішення. По-перше, якщо ти готовий боротися, роби це. Тому наш, скажімо так, генеральний директор, пан Качинський, він керує нашою політичною партією і він прийме рішення. Очевидно, ви можете балотуватися як незалежний кандидат, але це не найкращий вибір. Тому наші вибори наступного року, але знову ж таки, ми ще не знаємо, хто найкращий. Мені зараз лише 45, тому у мене є час. Думаю, рано чи пізно я хотів би боротися з лівизною як президент, але побачимо.
До речі, деякі статистичні дані, я подивився статистику про Польщу. 2 роки тому Польща повідомила про найбільшу кількість відмов у в'їзді серед країн ЄС, понад 23 тисячі відмов на прикордонних переходах. З 2021 року польські прикордонники зупинили майже 100 тисяч спроб мігрантів нелегально перетнути кордон Польщі з Білорусі. Отже, це цікаво, адже коли ви переходите до наступної статистики, рівень вбивств, Польща має один з найнижчих, якщо не найнижчий рівень вбивств в Євросоюзі. Зґвалтування – те саме найнижчий показник в Європі. Це дуже важливо знати. Я думаю, увесь світ хоче знати, як це вам вдалося досягнути. Отже, найнижчий рівень зґвалтувань, найнижчий рівень вбивств. Також іде тенденція До зниження з 1999 року, коли їх було понад мільйон. Отже, як ви це зробили? Люди хочуть знати. А ще найнижчий рівень безробіття, найвищий ВВП після ковід. Це офіційні дані від Євростат.
По-перше, щодо безпеки, я був дуже відвертим у нашій політиці. Як ви знаєте, ми не дозволяємо потрапити в країну нелегально. Нуль нелегальних мігрантів. Це була політика нашого уряду 8 років. Нуль – це значить жодного, навіть одного, якщо нелегально. Якщо хочете приїхати до Польщі, будь ласка, ми не Північна Корея. Приїжджайте в гості на роботу легально, але ви маєте довести, хто ви, подати документи, отримати візу, тоді матимете дозвіл на 3-6 місяців, рік чи скільки там, і все гаразд. Якщо платите податки, хочете зробити внесок у наше суспільство, ми не проти. Але це ми вирішуємо, чи хочемо вас, а не нелегали. І саме тому, коли дивишся на Швецію, Німеччину, Францію та інших, бачиш таку величезну різницю. Коли я повертаюся додому після тижня в Брюсселі, бо ми, євродепутати, там цілий тиждень сидимо, то на вихідних хочеться просто цілувати рідну землю. Це так прекрасно, і я кажу це не тому, що я поляк, а через цю статистику, що ви зачитали. Просто хочеться дихати на повні груди. Тут чисто, безпечно, нормально. Тому я й кажу, що Польща – останній бастіон християнства і нормальності в Європі. Я цим пишаюся. Понад 1000 років історії наші королі, Іван Павло II, усі ці великі імена. Мало хто знає, але Коперник був поляком, Шопен був поляком, потім король Собеський, який зупинив мусульман під Віднем, він врятував Європу. Ми зробили свій внесок і дали світові стільки всього, стільки видатних людей, що я пишаюся бути поляком. І коли повертаюся додому на вихідні, відчуваю, що Польща – це 40-мільйонна нація, яка відповідає за християнську Європу як континент. Розумієте, коли ми обговорюємо цю марксистську ідеологію, ідеологію пробудження, коли боремося з лівацтвом у Європарламенті, ми намагаємося сказати: гаразд, нам потрібно і вам повернутися до витоків. Римське право, грецька філософія, християнство не лише як релігія, а й як мистецтво, культура, спосіб життя, менталітет. Це все стало відрізнятися між нами і рештою світу. Я люблю наш континент і хочу за нього боротися, бо якщо ми не будемо дуже активними, на християнська Європа зникне. І це те саме, про що я вчора говорив на міжнародному гольф-турнірі пана Трампа в Нью-Джерсі.
Скажіть, у вас була зустріч з президентом Трампом, він там грав у гольф, відпочивав, ви теж із ним грали?
У нас не було часу грати, у нас була програма. Ця зустріч «Католики за Трампа», пан президент був там, грав у гольф, відпочивав. Там було 300 людей, які представляють різні організації, і вони готові боротися за Трампа в листопаді тут, в Америці. Адже це надзвичайно важливо, що відбудеться в Америці. Це не лише стосується виборів Трампа і Гарріс, і це не про республіканців і демократів, і далеко не лише про Америку.
Якщо Дональд Трамп переможе, у нас є шанс повернутися до нормального життя. По суті, якщо марксистське пробудження продовжиться в Америці, воно пошириться по всьому світу. Бо що я бачу в Європі, що б не сталося в Америці, через 6 місяців ми маємо це в Європі. Перший – в Україні. Хлопці тут у повному масштабі марксистського пробудження, курс та гендерна ідеологія і все таке. Це почалося тут, і через півроку це з'явилося в Європі. Тому щоб не сталося тут, це станеться в Європі та інших частинах світу. Тому нам обов'язково потрібен Трамп, всьому світові потрібен Трамп, бо нам потрібна нормальність. Наша західна цивілізація буде знищена, якщо він не переможе. Я вірю, що він переможе, тому я тут, щоб допомогти, щоб приєднатися до команди Трампа і проводити кампанію серед польської громади, серед поляків, які голосуватимуть у листопаді. Тому я буду в Сполучених Штатах 12 тижнів і важко працюватиму, щоб допомогти пану Трампу перемогти на виборах. Я зустрічався з Едом Мартіном, який відповідає за католиків за Трампа, і ми вирішили почати відкриті зустрічі в парафіях, а потім у єпархіях. Це все не просто так. Коли я бачу, що може статися, якщо вона, Камала, обрана, я згадую про моїх дітей, онуків і про боротьбу мого діда проти комунізму. Це моя дуже особиста історія про мого діда. Як ви знаєте, Друга світова війна для Польщі закінчилася в 1945 році трагедією. Комуністи захопили владу. Німеччина програла, Радянський Союз захопив половину Європи, Польща опинилася під російською окупацією, і мій дід вирішив, що він не закінчить свою боротьбу в 1945 році, тому він пішов у ліс, створив підпільну армію і воював з товаришами до 1969 року. Він був командиром однієї з гілок армії у східній Польщі. Мало хто знає, що це була велика підпільна армія, яка боролася з комуністами. Моя родина, я виріс у середовищі, де ми ненавиділи комуністів за те, що вони зробили з нами. Ми любимо свободу, і я знаю, що якщо я не буду дуже активним зараз в Америці, Європа знову буде втрачена. Європа буде втрачена. Америка буде втрачена, а потім і Європа буде втрачена. Тому для мене бути тут має дуже особисте, дуже глибоке значення. Це не лише політика. Для мене це історія моєї країни, історія моєї родини і майбутнє моєї родини та моєї країни. Тому я розглядаю це як обов'язок. Бути тут, робити все, що в моїх силах, щоб допомогти Дональду Трампу. Бо, знову ж таки, це не про політику, це про наше життя, про те, як ми хочемо жити і яким ми хочемо підготувати світ Для наступних поколінь. Це може звучати грандіозно, але це і є грандіозно. Ось як я бачу речі. Тому я тут. Хіба ви не поважаєте когось, хто так сильно любить свою країну? Послухайте, я теж люблю Америку. Всьому світові потрібен Трамп.
Польща отримала все, що президент Дуда просив, і все, що потрібно для надійної безпеки. Наприклад, найсучасніші винищувачі невидимки F-35, постійну американську базу з військовими спецпризначенцями, протиракетний щит «Патріот», нові технології, ядерну енергетику, безпекові бази, безвіз в США та цілий список інших досягнень, який ви можете знайти в описі до відео. В тому списку ми додали і список досягнень Трампа, і що він зробив для України. Цей список замовчують усі, без винятку українські ЗМІ, політики та блогери. Чому? Це суперечить їхнім методичкам, але через цензуру. Більшість просто не знає, тому поділіться цією інформацією, розповідай правду щодня. А ще, можливо, з успіху Польщі і потрібно брати приклад, і Україна може отримати те, що й Польща. А чому українські політики не приймають участі як польські політики? Можливо, вони хочуть ще на 4 роки. Поділіться вашими думками та поширте відео. Не забувайте донатити нашим військовим. Реквізити в описі до відео.